За плечима цього чоловіка величезний творчий шлях від музиканта до дослідника самобутньої спадщини Полісся. Усе своє свідоме життя він вивчає буття наших поліських пращурів. Він систематизує в своїх наукових працях побут поліщуків. Він знає, як колись в давнину співали автентичні пісні, які воістину є народними. Він знає, як звучить голос нашої поліської землі не з книжок, а наживо. Бо за плечима заслуженого працівника культури України Віктора Ковальчука не одна фольклорна експедиція, не одна протоптана доріжка поліськими селами і не одна зустріч і знайомство зі старожилами, які охоче діляться звичаями, обрядами і піснями. Він засновник етнокультурного центру. Подібного центру такого напряму немає в Україні. Він є фундатором прекрасних мистецьких всеукраїнських і міжнародних фестивалів. Він знає, як звучить
Без музики, без етнічного звукоряду ми не є такими, як ми є. Ми не ідентифіковані без мови і без етнічного нашого, без нашої народної музики, але не псевдонародної музики, а справжньої етнічної, там наш код. В тисячоліттях, в століттях, в діалекті, ось де ми. Ну і в багатьох інших речах, про які ми ще будемо говорити, це наш космос і це наша філософія. Тому це не має перериватись, попри всякі там негаразди в державі, в суспільстві, не знаю, в установі, з яких суб'єктивних причин, що когось не стало. Тому я в це дуже вірю і сподіваюся, що ті зерна, які є, за стільки років посаджені, вони дадуть так чи інакше в наших випускниках.
Це захоплення прийшло якось саме собою. І ось щонедень він у вирі не лише творчості, але й у вирішенні організаторських, менеджерських питань, бо все, чим він займається, спрямоване на вивчення автентичної пісні, збереження і продовження її у виступах своїх вихованців.
Молодь надзвичайно цікава. І з кожним роком вона все цікавіша, вона все освіченіша, і вона потребує чогось нового. Якщо ми думаємо, що дітей цікавить тільки ті сучасні е, ігри, комп'ютер, всілякі форми, там, соціальні мережі, це безумовно, це вже стало просто е, ну, якби в кожного звичайними речами. Але є багато дітей, дуже багато молоді, яка цікавиться глибше, і в тому числі історією свого краю, історією держави, традицією, історико-культурною спадщиною чи етнокультурною спадщиною. І наше завдання, головне завдання, от тут в етнокультурному центрі, це те, чим ми займаємося, це що червоною лінією проходить через нашу роботу, це успадкування традиційної культури краю. Принцип у фольклорі не нашкодь. Теж тут не нашкодь, якщо особливо людина приходить, вона вважає, що освічена, і, і з інструментом, з своїми знаннями, то для того треба дуже знати стиль, щоб використати ті знання. І наше правило то, як той рушник чи та сорочка, про яку ми говоримо, знайти, випрати і голку з ниткою не брати в руки. Не треба вишивати, вишито до нас століттями.
То що ми, дітки, з вами заспіваємо зараз, яку веснянку хочете? Ну, кажіть, кажіть.
Вже весна вже.
Да, вже весна, вже красна. Давай.
Дай уже весна вже красна, ой, що ти нам понесла.
Ось так відтворюють і продовжують той ланцюжок давнини вихованці, які займаються в етнокультурному центрі Рівненського палацу дітей та молоді.
Радость рада є, друга користь радость.
В далеких вісімдесятих роках Віктор Ковальчук, художній керівник народного фольклорного дитячого гурту «Веснянка». Згодом дітей, які виявили бажання вивчати стародавню пісню і звичаї, збільшилось. Так і поступово утворився етнокультурний центр, в якому нині займаються три колективи: дитячий «Весняночка», молодіжний «Веснянка» та гурт «Сільська музика», де співають керівники фольклорних колективів Рівного. Виступають усюди, як Україною, так і за кордоном. Загалом мають по п'ятдесят-шістдесят виступів на рік.
Дуже пощастило мати такого колегу, тому що мати досвід, який я від нього отримую, то це просто колосальний досвід, і він дорого чого стоїть. Ті проекти, які ми разом проводили, е, верніше Віктор Павлович автора, ми якби були в оргкомітеті, проводили разом, це колосальний досвід, це древлянські джерела, експедиції, це випуск дисків, друкованої продукції, це все його проекти, але, як завжди, ми разом біля нього щось допомагаємо, бачимо, як він робить це, і учимося цьому всьому.
Тут вчать любити дійсно народну пісню, шанувати традиції нашого народу, те, що забувається, і те, що потрібно щодня відроджувати, не можна забувати. Ось. Дітям тут надзвичайно цікаво, ну, у нас дуже дружній колектив, всі є друзями між собою.
Ми в етнокультурному центрі не маємо проблем з набором. В районі двохсот у нас кількість в рік, тому що число змінюється, хтось йде, хтось приходить, це не є така обов'язкова форма, в якій це не класно урочна там і так далі. Але до нас приходять, можуть піти, можуть вернутись, приходять інші, комусь сподобалось, але загалом то число двісті чоловік в місті, і ми різних національностей, різного віку, від п'яти років і далі дітки і молодь тут займаються.
Тоді собі кубельце сплету, тоді собі яєчко здесь. Госи додому! Госи до води! Сірі гусики, де ви бували? А ми Буває море за море.
Уродженець Полісся Віктор Ковальчук з дитинства чув на весіллях, на вечорницях музик і колективи, що називалися хорланками. Чув отой поліський спів жінок, який на все життя закарбувався в душі хлопця. І хоча тоді, можливо, ще не було усвідомлення того, що це є неоціненний скарб поліської землі, все ж щось та й зачепило дитячу душу. Саме там, у батьківському краї, він опанував перші ази навчання і гри на інструменті.
Не таку службу військову, це була пов'язана з мистецтвом, керував духовим оркестром, різними ансамблями, грав на інструментах. Все ж в армії все роблять, все, що треба, треба, те й робилося, але це було пов'язано з творчою частиною.
З першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в трудовій книзі Віктора Ковальчука з'явиться новий запис, прийнятий на роботу тоді ще в Ровенський палац піонерів і школярів. У Віктора розпочався новий період життя, який визначить усю його подальшу творчу долю, все те, чим він займатиметься.
Онлайн спілкування в режимі, от, які, значить, відверто такого, скажімо, ну, пропаганди народної творчості, от, фольклору, от, в місті Рівному. І Віктор Павлович особливо тут привабливим для нього було якраз от, єднання з, скажімо, на рівні наших, наших містян, от, участь в цих перших заходах, які відбувалися, на рівні тих фестивалів, які він теж, до речі, продукував один з перших.
Великим виявом організаторських здібностей Віктора Ковальчука став фестиваль, який запам'ятався рівнянам і гостям міста масштабністю і цікавими фольклорними знайомствами. Керівник етнокультурного центру разом зі своїми підопічними організував міжнародний молодіжний фестиваль «Древлянські джерела», який був занесений до календаря ЮНЕСКО, а згодом був ще один фестиваль «Лірницька покрова».
Існування самого фестивалю «Древлянські джерела» – це дійсно видатне культурне явище в Україні. Ви знаєте, мені шкода, що його зараз немає. Тому що цей фестиваль, він в себе вбирав, знаєте, не тільки, скажімо, культурну спадщину, над якою працював колектив, не тільки ті зв'язки, які будувалися, міжкультурні зв'язки, але це ще був величезний виховний процес. І це ще в той час це було унікальним явищем. І мені б хотілося, щоб все-таки воно відродилося.
Дослідників Рівненського краю, а й зі всієї України, які написали про наш регіон з різних там тем, фольклор, якраз на фольклорну тематику.
Як сьогодні пам'ятає Віктор Ковальчук свою першу фольклорну експедицію наприкінці вісімдесятих на Костопільщину. З того часу дослідження спадщини нашого краю стало справою всього його життя.
А цікаві випадки бували в експедиціях. Я, і прикрі, і е, добрі. Я розкажу про один прикрий е, в селі Кричильськ. Е, ми з Ганусею моєю їздили кілька разів до однієї жінки, хотіли купити в неї сорочки. Дуже гарні сорочки були. Ну і потім, як через рік поїхали, а приїжджаємо, кажуть, жінка померла, а де ж сорочки? А сорочки, вона сказала, закопати всі з собою. І це той випадок, дикий випадок, який мене взагалі заставив поспішати в цьому напрямку. Тому що, ну, оце той випадок, коли забрала з собою. А таке оптимістичніше, я розкажу вам про село Омит Зарічненського району. Ми записували фольклорний гурт. Цілий вечір ми записували, записували, ми ж дивимося, якийсь чоловік ходить попід вікнами і все. Ну, кажу, так запросіть же ж його. А, це наш той-то. Ну, добре, ну запросили його до хати. Зайшов він, він сидів, він такий інтерес живий проявляв, потім підспівував. Потім ми розговорилися, виявляється, він і грає, він приніс гармошку, він приніс скрипку. Ми такий сеанс запису там прекрасний мали, і е, він багато дуже цікавих речей розказав, на жаль, він помер. І потім, коли ми вже розставались, ми повечеряли і поговорили про життя, і цікаво надзвичайно. І ми до чогось часу дуже багато виконуємо його творів. Коли розставались, він сказав таку одну фразу: «Дякую, що ви мене вислухали». І я зрозумів, наскільки для людини, яка володіє, яка знає, аж це надзвичайно багаті духовно люди, які знають, але матеріал їх не потрібен нікому, був принаймні. Він на сцені не потрібен, бо фольклор – це як воші в мистецтві, казали деякі митці, їх треба вичісувати. От. А його не розуміли, цю естетику. Це самоучки, які володіють таким колосальним матеріалом, і він може померти, нікому не передати. І оце я для себе визначив як фольклорна сповідь така. Фольклорист в першу чергу повинен послухати, бо Я навчився, можливо, цей дідусь навчив мене, як записувати. Я від того часу почав слухати бабусю від початку до кінця, не перебивати. Я цього бажав усім, з ким говорив з наших фольклористів, зрозуміти оцю фольклорну сповідь, що передати, віддати і знати, що це будуть співати люди, набагато важливіше, ніж той прикрий випадок, про який я казав. Я їх поставив не дарма поруч, щоб порівняти, де можна забрати з собою, а де можна віддати.
З вдячністю згадую, коли були творчі звіти в Києві, я був головним режисером чотирьох творчих звітів, де був цілий блок поліський. Ми його назвали «Бабусині пісні», цей блок. І коли заповнений зал, вщент заповнений зал Національного палацу України, встали. Тому що це по-справжньому зворушує.
Ось так рік за роком в експедиціях, записах, концертах проходило життя. Підтримка і розуміння завжди були поруч і на роботі, і вдома.
Багато в експедицію їздили і з донькою за ручку, і з Ганусею, і з... Так що це цікаво, цікавий, надзвичайно і дуже такий теплий період в моєму житті, про який я завжди згадую. Для мене поворотним було моментом в моєму житті втрата моєї дружини, моєї Ганусі. Справді була переоцінка. Коли я втратив Ганусю, я став цінувати кожен, кожну секунду життя. Я це всім говорю. Навіть коли мені просто питають, коли в мене складається яка ситуація, коли мені треба говорити тост, я про це говорю з будь-якого приводу, тому що я так відчуваю. Я відчуваю, от зараз сонечко на вулиці, сьогодні весна, ми здорові, ми не в лікарні, наші рідні не хворіють. Тобто, можливо, це хтось вважає, що це я доволі, ну, що це я задовольняюсь маленьким, але це маленьке і є щастя. Я зрозумів, що таке щастя. І веснянка співає.
Гуляй, гуляй, молода дівчино, я заведу до, о моя заведу до, до. Ведеш, веде, молодий Ванюша, да я на не пари.
Життя триває, воно триває в сім'ї, є дітки, є внучка, сподіваюсь, ще будуть. Пережити то все, що зі мною сталося, те горе допомогла, звичайно, веснянка, робота, занурення в неї, колеги, друзі. Я насправді в цей час зрозумів, наскільки їх багато в мене. А в нинішній час, в нинішній час я весь в роботі, я в проектах, мені цікаво, я, мені хочеться встигнути багато-багато ще зробити. У мене є Поруч чудова людина, Людмила, яка мене розуміє, яка мене підтримує, яка, власне, є моєю опорою в якихось сумнівах чи в якихось справах. Тому, насправді, життя іде, воно продовжується, воно цікаве. Я дорожу кожним днем, який я проживаю, і мені хочеться побажати всім людям розуміти це, наскільки важлива кожна хвилинка того щастя, яке ми маємо бути на цій землі.
Нині він не так вже й часто грає на музичних інструментах, бо зазвичай займається більш адміністративною роботою, організацією, підготовкою до різноманітних виступів, концертів. Але от коли з'являється можливість взяти до рук гармошку чи інший інструмент, то відчуває молодецький дух, а ще прадавні відгуки землі поліської. За свою плідну діяльність Віктор Ковальчук удостоєний багатьох премій, дипломів та відзнак. До своїх численних нагород пан Віктор додав і орден за заслуги третього ступеня від президента України. Але керівник етнокультурного центру на цьому зупинятися не збирається, бо переконаний, що найбільше його досягнення ще попереду.
Зараз є дуже гарна команда моїх колег, які допомагають робити цю роботу. Це і відмінники освіти Ірина Сливчук, і Олександр Павелко, і Людмила Гапон, і Лілія Молодцова, і Анатолій Сайчишин. Ну і інші мої колеги з кафедри музичного фольклору, які тут теж працюють, і наших випускників багато, які закінчили кафедру музичного фольклору і мають теж години в етнокультурному центрі, реалізовуються тут. Тому е, вона довго підбиралась, довго кристалізувалася ця команда, вона є дієздатною і вона є дуже потужною, тому що, ну, сам результат говорить про те, що діти змінюються, а, а якби рейтинг і рівень тримається.
Складно сказати, коли достеменно музикант Віктор Ковальчук зрозумів, що пора професійно боронити рідний поліський фольклор. Таке бажання відстоювати зародилося або ж давно, ще в дитинстві, а Віктор Ковальчук з Надгоринського городища, і він змалку чув від односельчан ці пісні, що лунали літньої сінокісної пори. Чи дещо пізніше, коли він в творчих експедиціях від села до села в різних куточках Полісся, бачучи перед собою зразки унікального народного одягу, предметів вжитку, зрозумів, що це величезне багатство слов'янського світу. І цю самобутність потрібно зберегти. І він не просто береже, а передає ці знання дітям колективу. А тому заслужений працівник України Віктор Ковальчук переконаний, що та ниточка між минулим і сьогоденням не перерветься, а проросте гарним врожаєм в цих прекрасних дитячих душах.